Bonjour à tous, mes chers amis! Всім привіт, мої любі друзі! З вами Гаяне та відеоуроки французької мови. Сьогодні ми зустрічаємося в заключному уроці читання нашої першої книжки під назвою Un furet nommé Moka. Це наша остання п'ята глава. Ми з вами пройшли вже великий шлях. Можна сказати, що дочитавши цю книжку, ми вже дійдемо до хорошого рівня А один. Бо більшість тем, які розбирають на рівні А один, а можливо і А два частково, ми з вами вже розібрали. А в цій главі ми побачимо всі вже пройдені нами теми, і також, звісно, теми, які вивчали в останньому уроці, де я вас готувала до останньої глави. Якщо ви не бачили наш останній урок, то подивіться обов'язково, щоб краще розуміти цю главу. Треба сказати, що п'ята глава найбільша глава остання, тому запасіться терпінням, беріть каву, беріть зошит і давайте почнемо. І перед тим, як розпочати, я знову нагадаю, що на моєму каналі представлено дуже багато списків відтворення. Наразі вони всі вказані на екрані. Якщо вас цікавить саме список відтворення відеоуроків українською мовою для початківців, то посилання ви знайдете внизу. Ну, в принципі, на всі інші списки відтворення ви також знайдете посилання внизу. Ну і нагадаю, що на список відтворення уроків українською мовою я приготувала окремий курс вправ, тобто під ці відео, які ви дивитесь зараз, є окремо продумані вправи та допоміжний матеріал, щоб допомогти вам краще засвоїти правила, лексику через інтерактивний словник на інтерактивній платформі. Тому, якщо ви хочете придбати доступ до курсу вправ, то переходьте за посиланням внизу. До речі, вже є відгуки від учасників курсу. Якщо вам цікаво, можете почитати, я залишу теж посилання. Отож, розпочнемо. П'ята глава називається Mon Moka chéri. Мій мока любий. Chéri. До речі, ви, напевно, знаєте слово chéri, яке пишеться ось так та ось так. Це любий та люба. Mon chéri, наприклад, так, мій любий. Але також є слово cher. Але cher – це вже прикметник. Наприклад, ми можемо сказати mon cher Moka, мій любий Мока. Тобто тут слово любий буде в значенні прикметника, який, так? А ось chéri – це як іменник, любий, <laughs> так? Любов моя. Mon amour, mon chéri. Отож, mon Moka chéri, мій любий Мока. Je ne sais pas quoi faire. Я не знаю, що робити. Je tremble. Я тремчу. Це дієслово, яке ви вже знаєте. Je retourne dans ma grande cabane. Je ferme la porte et je regarde Moka.
Je retourne, я повертаюсь, це синонім дієслова je reviens, якщо хочете. Я повертаюсь dans la grande cabane, в велику хижу, je ferme la porte, я зачиняю двері, et je regarde Moka, і я дивлюсь на Моку. Il ne tremble pas, lui. Він не тремтить. І тут ми бачимо правило, про яке розмовляли минулого разу. Ви ж пам'ятаєте про ці pronoms toniques, про ударні незалежні займенники. І ось ми бачимо той самий випадок, про який казали на початку. Il ne tremble pas, lui. Так? Lui тут вживається просто, щоб підкреслити фразу. Ми також можемо сказати lui, il ne tremble pas. Чи просто il ne tremble pas. Крапка. Так, тут зрозуміло. Il joue avec ses frères et sœurs. Він грає зі своїми братами та сестрами. Je parle à Moka. Я кажу Моці, чи я звертаюсь до Моки. Je parle à Moka. Mon Moka, tu es beau. Мій Мока, ти красивий. Нагадую, beau – це чоловіча форма, красивий, belle – це жіноча форма, красива. J'aime les animaux, tu sais. Et toi, tu es un beau petit furet. J'aime les animaux, я люблю тварин. Tu sais, ти знаєш. Et toi, tu es un beau petit furet. А ось ти, ти красивий маленький тхір. І ми тут знову бачимо toi, tu es, тобто toi тут просто для того, щоб акцентувати в розмовній мові так дуже часто вживають. Можна і без нього. Можна сказати et tu es un beau petit furet. Але більш природньо для французів це повторити. Et toi, tu es un beau petit furet. Il est tard et je ne sais pas où est Fanny. Il est tard, вже пізно. Et je ne sais pas, і я не знаю, où est Fanny. Де є Фанні? Ah, tu lèches mon visage. Tu es gentil, je t'aime. <laughs> Ah, tu lèches mon visage. Дієслово lécher – це облизувати. Ну, ти облизуєш моє обличчя. <laughs> Tu es gentil. Ти дуже люб'язний. Je t'aime. Я тебе кохаю. Les minutes passent. Хвилини проходять. Дієслово passer – це проходити в прямому та в переносному сенсі. Pas un bruit. Жодного шуму. La peur monte. Страх підіймається. Ви знаєте дієслово monter і також в прямому та переносному сенсі. Страх підіймається. La peur monte. Je regarde ma montre. Я дивлюсь на свій годинник. Il est dix-neuf heures et je ne suis pas à la maison.
Вже сьома година вечора, а я не дома. Je ne suis pas à la maison. Ah là là! <laughs> Ось як це пишеться. Ah là là. Можна також сказати oh là là, якщо хочете. Comment sortir du jardin? Як вийти з саду? Tout à coup, j'entends un bruit. Раптом, впізнали цей вираз, ми його вивчали нещодавно. Tout à coup, раптом, j'entends un bruit, я чую шум. J'ouvre la porte de la cabane et je regarde. Я відчиняю двері хижі і я дивлюся. Ви бачите, j'ouvre la porte de la cabane. Нагадую, de прийменник – це родовий відмінок. Кого чого? Так? Я відкриваю двері, кого чого? Хижі. Та я дивлюся. C'est la grille. Це паркан. Une dame entre dans le jardin et ferme la grille. Якась дама заходить до саду та зачиняє паркан. Et ferme la grille. C'est la dame de la camionnette. Це та сама дама, це la dame, ви бачите, означений артикль. C'est la dame de la camionnette. Це та сама дама з фургону. Ай-яй-яй, elle est là. І ось подивіться, як пишеться ай-яй-яй. Ви бачите, щоб зберегти звук й, так, ай, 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 то ставлять дві крапки, щоб не прочиталося як е-е-е. Так? Якщо не поставити дві крапки, то ми це прочитали як е-е-е, а нам треба ай-ай-ай. Так? <laughs> Elle est là, вона тут. Que faire? Що робити? La dame ouvre la porte de la grande cabane et rentre. Жінка відкриває двері від великої хижі та повертається. Et rentre. La maman de Moka se réveille et pousse un cri. Мама Моки, кого чого, прийменник de, так? La maman de Moka se réveille. Прокинається. І ви бачите, це те саме verbe pronominal. Як ми кажемо в українській зворотнє дієслово. Прокинається, se réveille, так? Et pousse un cri. Та видає крик. Ну, це якщо дослівно. Pousser un cri, ну, видавати крик, un cri – це крик. І дієслово pousser, взагалі його перше значення – це штовхати. Наприклад, на дверях ви можете побачити tirer – це на себе, та pousser – це відштовхувати, тобто штовхати двері від себе. Але також є такий вираз pousser un cri – це як видати крик.
Je serre Moka très fort. Я стискаю Моку дуже сильно. Дієслово serrer – стискати. La dame n'est pas contente. Дама не є задоволеною. Qui es-tu? Qu'est-ce que tu fais ici? Хто ти? Що ти тут робиш? Qu'est-ce que tu fais ici? Je suis paralysée. Я, ну ви бачите, я є паралізованою. Impossible de parler. Неможливо розмовляти. Sans répondre, sans réfléchir, je pousse la dame et je sors. Тут ті, хто має доступ до курсу вправ, ви можете вже згадати. Ми з вами так трішки цю тему проходили. Sans répondre, що означає не відповідаючи, sans réfléchir, не думаючи. Хоча дослівно це без відповідати, без думати. Але по смислу це не відповідаючи, не роздумуючи, je pousse la dame, я штовхаю, ви вже бачите тут pousser у своєму першому значенні, я штовхаю даму et je sors, та я виходжу. Viens ici, petite. Йди-но сюди, маленька. Je cours très vite dans le jardin. Je tombe. Я біжу дуже швидко в саду. Je cours très vite. Дієслово courir – це бігти. Воно неправильне, ось його відмінювання, якщо вам цікаво. Je tombe – я падаю. Дієслово tomber, перша група, запишіть собі обов'язково, це падати. Mon genou saigne. Моє коліно стікає кров'ю. Mon genou saigne. Дієслово saigner – це дієслово стікати кров'ю. Mais une voiture klaxonne. Але якась машина сигналить. Klaxonner – це сигналити. Je lève la tête. Я піднімаю голову. C'est la police. Це поліція. Un policier traverse la route. Один поліцейський перетинає вулицю. Il est avec Fanny. Він з Фанні. Monsieur, au secours. Monsieur, на допомогу. Цей вираз au secours – це сталий вираз, який означає на допомогу. La dame arrive. Дама підходить. <laughs> Elle n'a pas l'air contente. Вона не має задоволеного вигляду, якщо дослівно. І це дуже хороший вираз avoir l'air і далі прикметник. Це мати вигляд якийсь. Наприклад, я можу сказати tu as l'air fatigué. Ти маєш стомлений вигляд. Tu as l'air fatigué. Чи ви маєте щасливий вигляд. Vous avez l'air heureux. Vous avez l'air heureux. А в даному випадку elle n'a pas l'air contente. Вона не має задоволеного вигляду. <laughs> Et pourquoi la police est chez moi?
А чого це поліція в мене вдома? Et pourquoi la police est chez moi? Ви бачите форму, прийменник та форма moi. C'est mon jardin ici. Це ж мій сад. Чого це це поліція в мене тут? Ne vous inquiétez pas, madame. Je vous explique tout de suite. Ne vous inquiétez pas, madame. Не переймайтесь, мадам. Je vous explique tout de suite. Я вам зараз все поясню. Дієслово expliquer – пояснювати. І зверніть увагу. Ось цей, цей вираз. Ne vous inquiétez pas, madame. <laughs> Насправді це дієслово s'inquiéter. Ось як воно пишеться. І ви вже зрозумієте, що це дієслово зворотнє, тобто перейматись. Так? S'inquiéter. Тому ось так воно виглядає у запереченні наказового способу. Ne vous inquiétez pas, madame. Ми вже з вами бачили ne t'inquiète pas. Ви пам'ятаєте цей вираз? І, в принципі, ви вже знаєте, що це дієслово s'inquiéter і це зворотнє дієслово, ну, тобто verbe pronominal у французькій мові. Угу. Не переймайтесь, мадам, ne vous inquiétez pas, madame. Je vous explique tout de suite. La dame montre Emma. Дама показує Емму. Et qui est cette jeune fille? А хто ця молода дівчинка? <laughs> Qui est cette jeune fille? Elle s'appelle Emma, répond le policier. Її звати Емма, відповідає поліцейський. І тут знову в нас verbe pronominal, зворотнє дієслово s'appeler. Для французів це вона зветься Еммою. Якщо дослівно, то це перекладається саме так. Тобто ми кажемо в українській її звати Емма, мене звати Гаяне, а французи кажуть я звусь Гаяне. Je m'appelle Gayane. Elle s'appelle Emma. Tu t'appelles Nicolas. Ви наразі вже розумієте, чому саме так виглядає це дієслово. Ви, напевно, вже чули багато разів je m'appelle, tu t'appelles. Наразі ви розумієте, що це, це саме зворотнє дієслово s'appeler, звати себе, тобто зватись. Так? Я звусь, кажуть вони. Elle s'appelle Emma. Вона зветься Еммою, її звати Емма, відповідає поліцейський. Et elle, c'est son amie Fanny. А ось вона, це її подруга Фані. C'est son amie Fanny. Elle dit qu'Emma est enfermée dans votre jardin. Вона каже, що Емма є закрита, зачинена в вашому саду. Elle dit qu'Emma est enfermée dans votre jardin. C'est ça, Emma? Це так, Емма? Oui, et cette dame, elle vole des animaux. Да, і ця дама, вона краде тварин. Пам'ятаєте, дієслово voler – це красти. La dame rit. Le policier aussi.
Дама сміється, і поліцейський також. Дієслово rire. Це неправильне дієслово сміятись. Ось як воно відмінюється. Je ris, tu ris, il rit, nous rions, vous riez, ils rient. Вже не так складно, правда? Всі ці дієслова третьої групи, напевно, вже не такими вже складними і кажуться. Отож далі. Mais non, c'est le contraire. Je ramasse les animaux abandonnés. Але ні, c'est le contraire. Це навпаки. Le contraire – це щось навпаки. Так? Je ramasse – я підбираю, дієслово ramasser – це підбирати. Les animaux abandonnés – кинутих тварин. Abandonnés в даному випадку це кинуті, кинуті тварини, але також і дієслово abandonner, перша група – це покидати, кидати когось, так? Залишати когось. Je ramasse les animaux abandonnés. Я підбираю кинутих тварин. Et les gens viennent ici et adoptent les animaux, dit le policier à son tour. Et les gens viennent ici, і люди приходять сюди, et adoptent les animaux, та усиновлюють, якщо дослівно, <laughs> тварин. Дієслово adopter – це чи усиновлювати, чи брати собі, якщо мова йде про тварин, наприклад, так? Adopter un animal – брати собі тваринку, всиновлювати. Каже поліцейський à son tour, в свою чергу. Il y a beaucoup d'animaux seuls dans les rues en Guadeloupe. Des chiens, des chats et même des furets, explique la dame. Il y a beaucoup d'animaux seuls. Є багато одиноких тварин. Після beaucoup, нагадую, ми ставимо de, ви пам'ятаєте це правило. Є багато е, одиноких тварин dans les rues en Guadeloupe, е, на вулицях в Гваделупі. Des chiens – собаки, des chats – коти, et même des furets, і навіть тхорі. Explique la dame, е, пояснює дама. Ils sont malheureux. Вони нещасні. Є у французькій мові слово heureux – щасливий, та слово malheureux – нещасний, нещасливий. La fourrière ramasse aussi les animaux abandonnés. Приют, la fourrière – це приют для тварин. Підбирає також е, брошених тварин, кинутих тварин, les animaux abandonnés. Mais elle ne garde pas tous les animaux. Ils sont trop nombreux. Mais elle ne garde pas, але вона не зберігає. Ви пам'ятаєте дієслово garder, ми нещодавно його бачили, так? Але вона, він, тобто приют, так? Він не зберігає всіх тварин. Ils sont trop nombreux. Вони занадто, якщо дослівно, кількісні, так? Але nombreux – це велика кількість. Їх занадто багато, ми скажемо. Ils sont trop nombreux. Їх занадто багато. Alors moi, j'aide, je passe avec ma camionnette bleue.
Отож я, alors moi, j'aide. Я допомагаю. Дієслово aider – допомагати. Je passe avec ma camionnette bleue. Я проїжджаю зі своїм блакитним фургоном. La camionnette de la fourrière, elle est blanche. А ось фургон е, приюту, він, він є білий. <laughs> La camionnette de la fourrière, elle est blanche. J'installe les animaux dans le jardin et je les nourris. J'installe – це дієслово installer. Якщо уважно подивитись, можна здогадатись, це інсталювати, тобто розташовувати. Так? Я розташовую тварин, j'installe les animaux dans le jardin, у саду, et je les nourris. І я їх кормлю. Тут хай вас не лякає je les nourris, les – це не артикль в даному випадку, це займенник. І колись-колись ми, напевно, про це поговоримо, але не зараз. <laughs> Щоб ви розуміли просто за смислом, я їх збираю в своєму саду, та я їх je les nourris, я їх кормлю. Nourrir – це кормити когось, nourrir quelqu'un. J'habite dans la maison bleue. Я живу в блакитному будинку. Tu vois, ти бачиш? Elle n'est pas loin du jardin. Цей будинок недалеко від саду розташований. Elle – це будинок. Elle n'est pas loin du jardin. Ce n'est pas un vol alors. Je suis désolée. Отож, це не є крадіжка. Un vol – це крадіжка. Дієслово voler, ви пам'ятаєте, красти, так? Отож, це не, це не є крадіжка. Je suis désolée. Цю фразу я вам раджу запам'ятати, просто запам'ятати, це означає «мені шкода». Je suis désolée. J'ouvre la grille. Viens. Я відкриваю паркан. Йди сюди. Merci, mais Moka est dans la grande cabane. Дякую, але Мока в великій хижі. Мока? Мока – c'est le nom du petit furet noir. Це ім'я маленького тхора чорного. А, tu connais les furets. А, ти знаєш тхорів. La dame regarde le policier. Дама дивиться на поліцейського. Alors, on appelle ses parents? Отож, що, дзвонимо її батькам? Je ramène Emma chez elle, dit le policier. Я відведу Емму до неї додому. Так? Je ramène Emma chez elle. Дієслово ramener – це відвести когось. Dit le policier, каже поліцейський. La dame me regarde et sourit. Дама на мене дивиться та посміхається. Дієслово sourire – посміхатись. Ми вже бачили rire – сміятись, а тут sourire – посміхатись. Дуже схожі дієслова.
Moka est très petit. Il a besoin de sa maman et du lait de sa maman. Мока дуже маленький. Il a besoin de... Ви пам'ятаєте цю формулу? Йому треба, йому необхідно, так? Йому треба його мама. Il a besoin de sa maman et du lait de sa maman. І молоко його мами. Le lait qu'on boit est dangereux pour lui. Те молоко, що ми п'ємо, воно небезпечне для нього. Oui? Le lait qu'on boit est dangereux pour lui. Ви бачите, знову незалежний займенник. Reviens voir les furets dans un mois. Повернись побачити тхорів через місяць. Dans un mois. Ви знаєте, що dans – це в чомусь, наприклад, je suis dans une salle. Я, тобто всередині зали, так? Але також dans означає в просторі, це означає через. Через десять хвилин, через місяць, dans un mois, dans dix minutes. Зверніть увагу, це такий еквівалент. Oh, merci, madame. Дякую, мадам. І нам ще залишилось трошки. Je saute de joie. Я стрибаю від радощів. Дієслово sauter – це стрибати. Je saute de joie. Я стрибаю від радощів. C'est génial. Це супер. Merci, Fanny. Дякую, Фанні. Grâce à toi, завдячуючи тобі, je rentre chez moi et je vais revoir Moka dans un mois. Завдячуючи тобі, я повертаюся до, до себе додому. Je rentre chez moi et je vais revoir Moka dans un mois. І я побачу Моку заново через місяць. Aujourd'hui, Moka habite avec moi. Сьогодні Мока живе зі мною. Il a six mois. Йому шість місяців, півроку. Зверніть увагу, moi, moi, так. Це звучить однаково. Місяць та я. <laughs> On est de grands amis. Ми великі друзі. Ми справжні друзі. Je joue avec lui. Я граюся з ним. Знову ми бачимо ці форми незалежні. Il est très gentil et très calme. Він дуже люб'язний та спокійний. Il dort et il mange beaucoup. Він спить та багато їсть. Il est beau. Він красивий. Je raconte ma journée et il écoute. Я розповідаю йому свій день, я розповідаю про свій день, та він слухає. Et il écoute. Je promène aussi Moka. Я також вигулюю Моку. Promener quelqu'un – це вигулювати когось, а, до речі, se promener – це прогулюватись. Угу.
Слово променада ви вже знаєте, правильно? Тут все зрозуміло, чому і звідки йде слово променада, так? Je prends mon vélo, je pédale vite, Moka dans la sacoche. Je prends mon vélo, я сідаю на велосипед, je pédale vite, я швидко їду. Ну і Мока на задньому сидінні, як це? Не, це не сидіння, я навіть не знаю, як це українською мовою. Ну, тобто це якась корзина, так, яка ззаду чи спереду велосипеда. Fanny vient avec nous. Фанні їде з нами. Aujourd'hui, j'ai une amie Fanny et un ami à quatre pattes, Moka. <laughs> Сьогодні в мене є одна подруга Фанні та один друг à quatre pattes, чотирилапий друг. À quatre pattes. Quatre – це чотири і pattes – це лапа. Зверніть увагу, pâtes, якщо ви підете до ресторану, це також макарони. Але пишеться трошки по-різному, але звучить однаково. Зверніть увагу. Pâtes – лапа чи pâtes – макарони. І взагалі pâte – це тісто, щоб ви розуміли. Це французьке. Я дуже люблю звертати увагу на такі дуже дивні речі. На цьому наша книжка завершується, з чим я вас вітаю. Вітаю з тим, що ви пройшли весь цей шлях, що ми його пройшли разом. Звісно, всі ті, хто придбав доступ до курсу вправ, у вас будуть окремо вправи і по лексиці, і по граматиці цієї глави, щоб закріпити все і запам'ятати без особливих зусиль через інтерактивний словник та через інтерактивні вправи. Нагадую, що придбати курс вправ ви можете завжди за посиланням, яке вказано внизу. І насправді можна було би сказати, що це останній урок, але це не зовсім останній, щоб поставити всі крапки над «і» нашого курсу А один, я все ж таки зроблю ще одне відео, де хотіла б резюмувати деякі важливі моменти. Тому я не зовсім прощаюся з вами в плані відео для курсу для рівня А один. У нас ще буде один урок, де ми ще трішки поговоримо про специфіку граматики французької мови. Якщо вам подобаються відео з цього списку відтворення уроків українською мовою, дуже прошу, будь ласка, поставте вподобайки та поділіться цими відео з вашими друзями. Можете взагалі поділитися списком відтворення уроків українською мовою, я буду вам дуже-дуже вдячна. Якщо вам хочеться сказати дякую через донат, то ви можете це зробити через посилання, які вказані в описі, посилання на Монобанк, Приватбанк чи через PayPal. А на цьому ми завершуємо сьогоднішній урок і побачимося з вами в наступному. Merci beaucoup de votre attention et à la prochaine sur ma chaîne YouTube. Au revoir.